Чемпіонат України з класичних шахів, який вперше пройшов у Могилеві-Подільському, визначив своїх переможців. Змагання тривали з 17 по 23 липня серед юнаків та дівчат віком до 20 років на базі ліцею номер 4. За першість змагалися 45 юнаків і 18 дівчат. В обох турнірах зіграли по 9 турів. Також пройшли змагання швидких і блискавичних шахів. У церемонії нагородження взяли участь міський голова Геннадій Глухманюк, його заступник Михайло Слободянюк і міжнародний суддя Олег Товчига.
Це вперше чемпіонат України з шахів проходив в нашій громаді. Це для нас дуже престижно і авторитетно. Головний результат у нас є переможці, але незалежно від цього всі учасники сьогодні в гарному настрої. Чому? Бо це великий досвід для майбутніх перемог. Тому я вітаю всіх учасників, що ви завітали до нас і прийняли участь. Хочу подякувати всім організаторам, хочу подякувати журі, суддям за те, що ви об'єктивно, кваліфіковано провели ці змагання.
У змаганні з класичної гри чемпіоном серед юнаків став майстер спорту Богдан Лозинський з Івано-Франківської області. Серед дівчат перемогу здобула Тетяна Скарбарчук, Львівська область. До речі, Тетяна також має чемпіонський титул за підсумками змагання минулого року. У грі зі швидких шахів серед юнаків переміг Олексій Карвацький, а серед дівчат Людмила Іваницька. У блискавичній грі чемпіонами стали Владислав Лимар і Людмила Іваницька. Всі переможці отримали кубки, медалі, грамоти та грошові винагороди від міського голови Геннадія Глухманюка. Без перебільшень учасники змагань, їх тренери та батьки отримали позитивні враження від перебування у нашій громаді. Для юних шахістів організатори провели екскурсію містом. Гості відвідали історико-краєзнавчий музей Поділля, Центр народної творчості та Народний музей «Українська витинанка». Познайомилися з історією та культурною спадщиною Могилева-Подільського. Під час спілкування юні шахісти запевнили, що із задоволенням приїдуть наступного року. Чемпіонат України з шахів відбувся за сприяння Могилів-Подільської міської ради та міського голови Геннадія Глухманюка під егідою Міністерства молоді та спорту та Федерації шахів України.